Господи, допоможи.
Ми дізналися про ще одну голубку миру, яка готова підіграти Трампу та Росії в тому, щоб примусити Україну до миру на російських умовах. Юлія Тимошенко дуже сильно спалилася. Експрем'єрка почала вимагати негайного, тобто негайного.
Це треба міняти негайно.
Тимошенко вимагає негайного припинення війни, зробивши дуже дивні висновки із заяви головного розвідника Німеччини. Зараз я зачитаю вам цей скандальний допис Тимошенко, а потім поясню і про заяву німецької розвідки, і про допис Тимошенко, де в ньому маніпуляція, де вибори і до чого тут взагалі Трамп. Отже, цитую Юлію Володимирівну. Якщо війна в Україні завершиться раніше тридцятого року, Росія зможе використати свої ресурси для агресії проти Європи раніше, ніж очікувалося. Цю сенсаційну заяву зробив сьогодні голова німецької розвідки Бруно Каль, чим вперше офіційно підтвердив те, що нам так не хотілося вірити, ціною самого існування України, ціною життів сотень тисяч українців, хтось вирішив заплатити за знесилення Росії заради безпеки у Європи. Не думала, що про це наважаться сказати настільки офіційно і відкрито. Це багато чого пояснює. Вважаю, що Верховна Рада зобов'язана негайно відреагувати. Ми ініціюємо такий крок. Війну потрібно закінчувати негайно, на максимально справедливих умовах.
Це треба міняти негайно.
Дуже емоційний допис, із капсом, бачите, з великими літерами, все як треба, і з абсолютним перекручуванням ситуації. Давайте по черзі. Давайте подивимось спершу, хто такий Бруно Каль. Бруно Каль призначений головою німецької розвідки Ангелою Меркель ще у шістнадцятому році. І враховуючи, що нещодавно у Німеччині було переобрано уряд, невідомо, чи залишиться Каль чи ні на своїй посаді. Тож зараз він опиняється в такому підвішеному стані, і, скоріше за все, ці його заяви і були пов'язані із тим, що йому треба якось крутитися, скажімо так. Але давайте чесно і відверто, допис Юлії Володимирівни не про це, не про Бруно Каля, не про Європу, яка, до речі, нас захищає і надає нам гроші і зброю у той час, коли США від цього відмовились. Допис Юлії Володимирівни насправді цілком вкладається у логіку трампівської адміністрації Сполучених Штатів. Винна в усьому Європа, хоча саме зараз від Європи дуже багато залежить для нас, якщо допомога США чарівним чином не з'явиться. І Тимошенко нацьковує українців на європейців. Цікаво для чого? Аби у нас взагалі не залишилося жодної допомоги. Далі Тимошенко повторює за Трампом те, що війну треба закінчувати негайно.
Це треба міняти негайно.
При цьому так само, як і Трамп, Тимошенко звертається із цього приводу чомусь не до свого старого друга Путіна.
Лучше проводить
Ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене.
Чомусь Тимошенко не закликає припинити війну негайно Путіна. Вона звертається до України, що Україна має завершувати війну, що це Верховна Рада там негайно щось має робити. Ну і ще, як Юлія Тимошенко хоче завершити війну на максимально справедливих умовах і при цьому негайно, коли це вже не може зробити ніхто три роки. Мабуть, дати Путіну те, що він хоче, як колись вона і зробила, закріпивши російську монополію із постачання газу на територію України та підписавши кабальні для України газові угоди. Тепер тільки вже Путін потрібен не ринок газу в Україні, а вся Україна. Чому раптом Юлія Володимирівна заспівала такої? У мене немає сумнівів, що Юлія Володимирівна хоче виборів, чим швидше, тим краще. Хоч Тимошенко нещодавно і робила заяву, що, мовляв, вибори тільки після війни. Ось вони і мають бути після війни, а війну треба зупинити негайно.
Це треба міняти негайно.
Вона, до слова, як і Петро Порошенко, зробила таку заяву про те, що вибори тільки після війни, у відповідь на статтю в «Політику», де знову-таки із посиланням на незрозумілі джерела екс-прем'єрку та п'ятого президента звинуватили у закулісних переговорах із С Ш А щодо проведення виборів в Україні. Я останнім часом все із більшим скепсисом ставлюся до того, що публікують особливо американські видання, і особливо із посиланням на неназвані джерела. Але навіть без цієї публікації дуже чітко видно, що Юлія Володимирівна вже давно готова до виборів, вона вже і про канабіс кричить, і про гендери кричить, і чого тільки не робить, аби привабити до себе увагу електорату. Але й не лише електорату. Бачимо, що Тимошенко дійсно хоче залучитися ще й підтримкою Трампа у цій кривавій для України історії. До речі, те саме робить і Олексій Гончаренко. Сьогодні він опублікував допис, в якому звинуватив чомусь українців і чомусь українську владу у нападі на доньку Джей Ді Венса. Як ви знаєте, друзі, Джей Ді Венс заявив, що буцімто його донька злякалася гасла «Слава Україні» і тому звинуватив українських активістів у нападі на неї. Всі ми знаємо, що заявляє про Україну Джей Ді Венс і скільки всьому маніпуляцій. І ми бачили, як він накинувся на президента України в овальному кабінеті. Ми знаємо, хто такий Венс і що важать його слова. І ось Гончаренко раптом приходить до висновку, що через цей випадок, який взагалі невідомо чи був, Що за ним стоїть, по-перше, українська влада, а по-друге, що через саме це на нас чекає капітуляція. У нас зараз є три варіанти. Перший – мир, другий – програш, третій – розгром і капітуляція. На жаль, влада веде нас до другого та третього варіанту. Що ми доб'ємось, намагаючись атакувати трирічну доньку Венса? Ми, да, атакуємо, цікаво. Він змінить свою позицію і почне посилати нам всю зброю, яка є в США. Просто скажіть, мені цікаво, як це працює. Давайте, не робіть дурниці, без США нічого неможливо, нічого. Нам не потрібно сваритися з адміністрацією Трампа, а треба намагатись налагодити співпрацю. Ми вже посварились, вийшло не дуже. Давайте в іншу сторону йти. Всі, хто в США хоче протестувати і нападати на дітей людини, від якої залежать наші поставки зброї, будь ласка, приїжджайте в Україну, тут ви набагато потрібніші. Ну, давайте лизати цій адміністрації тоді вже, так, і робити все, що вона каже, і з усім погоджуватися обов'язково. Вибори пошвидше проведемо. Зізнаємо, що це ми спровокували Росію на війну, так, що там іще, що в НАТО нам не потрібно в жодному разі йти. А війну, до речі, вже можна закінчувати, ну, це ж ми ж напали. Віддамо Росії Херсонську і Запорізьку області, запустимо сюди Московський патріархат, встановимо російську мову і повернемо яке-небудь О Пе Зе Ж О.
Не надо притеснять русский язык.
Мені хоч одну людину, яка заявить офіційно, що російську мову хтось в Одесі притісняє.
Пожалуйста, я вам говорю, русский язык в городе Одессе и в стране Украина притесняется.
Це ваше.
Бо ж це саме ті вимоги, які висуває нам Росія. При цьому США, з якими ми просто не маємо сваритись, а каже, що хай Україна йде на поступки, а Росії нічого не кажуть. І винна Україна. У Тимошенко це Україна має йти на мир, а не Росія. У Гончаренка, щоб був мир, треба виконувати те, що роблять Штати, які теж кажуть, що в всьому винна Україна і треба йти на поступки Росії, яка <laughs> взагалі, мовляв, хай що хоче, те й робить. Як там в нього було? Влада веде нас до розгрому і капітуляції, що ми доб'ємося, намагаючись атакувати трирічну доньку Венса? Що це за ідіотизм? Це яким чином пов'язана українська влада і донька Венса в Штатах? Що це за дебілізм? Друзі, все, що ми сьогодні чуємо, так, бачимо, читаємо у дописах цих людей, це суто популізм, це суто маніпуляції і, вибачте мене на цьому слові, дебілізм.
Що ми маємо? Ми маємо людей, які так сильно хочуть виборів, що готові на все. Вони готові поглиблювати конфлікти в суспільстві, у якому і так дуже все непросто під час війни. Вони готові сварити нас із нашими європейськими партнерами, які хочуть нам допомагати. І вони при цьому готові позувати перед США, які допомагати нам наразі не збираються. Якщо ви подивитеся на відносини Штатів з усіма іншими партнерами, до речі, побачите те саме. Тож у мене одна лише порада, друзі: думати, думати і ще раз думати перед тим, як споживати щось на кшталт тих дописів, які я вам сьогодні зацитував. А також дивитися на тих, хто за вибори готовий віддати Україну на розтерзання і розшматування, і викреслювати цих людей з нашого політичного життя назавжди. Друзі, ну я нагадую, що продовжується збір на дрони для п'ятої окремої штурмової бригади. В першому коментарі є закріплене посилання на мінібанку. Ми маємо допомагати Збройним силам України, особливо зараз, тож давайте їм допомагати. І будьмо гідними. Па-па!